Чи хтось понесе кримінальну відповідальність за захват комунальної власності?
І ви вважаєте, що ці дії, які вони робили от в період, коли хотіли забрати ділянку, і зараз, що це рейдерський захват?
Оця земля, по якій ходили наші бабушки, дідушки, це був ринок центральний колгоспний колись. Люди, а тепер ця земля, оцей проходик нещасний, уже Моргунова.
А тепер це Моргунова.
Нас ніхто не запитав, чого ми хочемо і куди підемо ми, коли буде торговий центр.
В других місцях
Є документи, є відкрите кримінальне провадження, що заборона на будівництво. А він мені каже, я тобі відкрию ширинку і подивись, де моє будівництво. Хто понесе кримінальну відповідальність за виділення цієї землі дружині Моргунова?
правоохранительные органы, которые говорят, что мы вот знаем, какая схема, но настільки все досконало, що от ну ніяк не докопатися.
Обурення.
Просто цікаво, якщо в нас людина в колхозі вкраде мішок сіна, йому дають 3 роки.
Поліція не бачить.
Якщо мер ворує мільйони, він навіть адміністративну відповідальність не несе.
Ми їм казали, хлопці, ну не буде по-вашому. Це наші робочі місця, які ні мер нам не дав, ні пан Гройсман нам не дав. Ми самі робили робочі місця для себе. Ми наймали людей для себе працювати. Не міська влада нам давала ці землі.
Стоїть на кону такий куш, який там стоїть, і що Моргунов вот так вот легко, да, пахан сказал, и все, вот, понимаете. Такие ощущения, что мы живем не по украинским законам, а по криминальным.
Потрібен дозвіл Моргунова. Вибачте, з якого перепуга? Чому в одному місті мер працює на місто, а в другому під себе?
А в другому на свій карман.
Всім привіт! В студії ми вінничани та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись із відомими вінничанками, народними улюбленицями та представниками ініціативної групи, яка бореться за роботу центрального ринку у місті Вінниця, Лілею Грицюк та Людмилою Рудак. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаю.
Перший раз ми з вами зустрілись тоді, коли виникла дуже серйозна проблема з рейдерським захватом центрального ринку. Ми з вами познайомились, ви розповіли свою історію, і ми вирішили, що ми все-таки висвітлимо разом справжню картину, всі реалії, які відбувались на той момент. Якщо зараз, припустимо, закриють центральний ринок, скільки людей залишиться без роботи?
Будь ласка, допоможіть підприємцям міста Вінниці.
За цей незаконно рейдерський захват землі, який позбавляє більше 3000 підприємців робочих місць.
По каким законам мы живем? По українським чи по понятиям?
Скажіть, з того періоду вже пройшло трішки більше, аніж півроку. Ситуація змінилася чи ні?
Змінилось, ну якби і стоїть на місці. Якщо розібратися, суд то виграли. Но, є одно но. Остановка як було, не там, де вона положена, там воно так і осталось. Но остановка-то була перенесена незаконно.
Я зрозуміла, пані Лілія, давайте тоді більш глибше розкажемо про цю ситуацію і розкажіть, що відбулись, які саме події відбулись і з якою метою був записаний, власне, перший ефір. Земля, яка знаходилась перед центральним ринком, потрапила в приватну власність.
Да.
Земля, яка належить громаді міста Вінниці.
Ні, почекайте, воно не приватну власність, воно до конкретної людини, тобто це до нашого мера конкретно, тобто це не треба говорити, ну, воно власність, но, а мер він не має права. Це людина, яку громада наняла на роботу. Наняла на роботу, щоб він працював на місто, на город. А він, виходить, він працює на свій карман. Це ще дві різні речі. Знаєте, це не мер, це рвач.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, по саме цій ділянці, так, туди заїжджали ескаватори, вони намагалися таки почати будівництво, хотіли починати рити котловани, чи що, вже не пам'ятаю, яка там точна ситуація тоді була, але ви всім центральним ринком стали стіною і не дали ні заїхати, ні почати будівництво там, і ні відібрати цю землю
Не дали. Не дали.
у громади.
Не дали.
Зараз, наскільки я розумію, мова йде про те, щоб цю ділянку повністю повернути в власність громади, забрати її у Моргунова чи там третіх осіб, які ну, кому вона належить по документах, я, до речі, не знаю, кому вона по документах належить, ця ділянка.
Вітікому вона...
Ага, фірмі.
А Вітікомом керує дружина Моргунова, мера.
Тобто вона зараз відійшла Вітікому, тобто первоначальному власнику. І при цьому просто непонятно, ну, мені, во всяком случае, прокуратура обіцяла вернути місту.
Ну, повернемось до цього зараз питання.
Ну, хочеться вірити, понимаєте?
От хочеться трішки зрозуміти ще по першому питанню. Скажіть, ескаватори заїжджали на територію центрального ринку, на ділянку перед центральним ринком.
Угу.
Люди виходили на протести, на мітинги. Все-таки питання з заїздом ескаваторів сьогодні закрите вже чи ще ні?
Угу.
Ще
Да,
Ну, на
продовжують?
закрито.
даний час закрито, але ну, ми ж розуміємо, що від одного заїзду ескаватора, від одної фірми, яка була попередня, ми боролися, ну, ми дожали їх. Ми їм казали: хлопці, ну не буде по-вашому. Це наші робочі місця, які ні мер нам не дав, ні пан Гройсман нам не дав. Ми самі робили робочі місця для себе. Ми наймали людей для себе працювати. Не міська влада нам давала ці землі. І перший Ну, якби підрядчик забрав свої.
Там підрядчиків мінялось.
Ввечері вони чекали, вони не очікували, що ми будемо там чергувати. І ми таке кожен день по півтори, по 2 години там сиділи, чергували. І коли він нас побачив, він до нас звернувся, що дівчата, можна я вивезу техніку, тому що працювати я більше не буду.
Ви представляєте, ринок пісні пів. Пора в путь дорогу, хлопці.
І він виїхав. Буквально нам дали передишку дві, ну максимум місяць. І рано вранці, ідучи на роботу, мені телефонують, що вже заїхав ескаватор.
Який місяць? Менше, там було 2 неділі десь. Ой.
Коли я підійшла, постукала,
Вже другі.
Тобто це були підрядники, які мали починати будівництво ці дні.
так, вже другі.
Вже другі.
От. І коли я підійшла, постукала в браму, мені відкриває пожилий чоловік і починає мене нецензурною лайкою обзивати. Я йому кажу, що ну, є документи, є відкрите кримінальне провадження, що заборона на будівництво. А він мені каже, я тобі відкрию ширинку і подивись, де моє будівництво. Маєте право знаходити.
Є договор на охрану?
Розсунути жінку показати.
Давайте показуйте.
Ну, розчібайте, ви такі розумні.
Вызывайте своего начальства. Давайте номер телефона начальника.
Людина в возрасті.
Прийде начальство.
Ні, ви показуєте договір, що ви маєте право тут.
Давайте своего начальника. Не, ну там мы проблему решили проще, потому что документы все были на руках, мы тогда показали, и подрядчик быстренько уехал. Но проблема не в том, на данное время мы суд выиграли. Непонятно чего, но я вам честно скажу, чекати, що стоїть на кону такий куш, який там стоїть, і що Моргунов так вот легко отдасть, в жизнь не повірю. Воно ж, я не хочу говорити, хто це, но це не зовсім здорова людина. Потому що другой бы ушел бы красиво.
Скільки було обговорень після нашого з вами інтерв'ю? Знали про це практично вся Вінниця. Це бачило дуже багато людей.
Не тільки Вінниця, а й Україна.
Скажіть, міська рада, Моргунов, вони дали якийсь зворотній зв'язок?
Нет.
Ні.
Вони, ну, запитали, от, дівчата, а що ви хочете? А може ми якось вирішимо це питання?
Нет.
Може ми якось по-людськи поступимо? Був якийсь хоча б
Ні.
Не было.
спроба?
Даже попыток не было со стороны міськради, даже не было попыток. І наскільки я розумію, я знаю, що вони так просто нам цей кусочок не віддадуть громаді, не віддадуть, як би там, щоб не було, хто б щоб не казав, тому що там дуже великий куш стоїть. І я розумію, що чего-то, какую-то пакость від Моргунова знову треба чекати, щось придумають.
Скажіть, ви вважаєте, що ці дії, які вони робили от в період, коли хотіли забрати ділянку, і зараз, що це рейдерський захват?
Звісно, що так.
Мені от цікаво, а хтось кримінальну відповідальність за це понесе? От мені просто цікаво, як людині, яка живе в Вінниці, мені просто цікаво, чи хтось понесе кримінальну відповідальність за захват комунальної власності.
І ще,
Але це ж не поодинокий випадок, коли вони захватили тільки ділянку перед центральним ринком з комунальної власності у приват.
ну,
В міськвиконкомі цілий третій етаж працює на Моргунова щоб десь якийсь кусочок землі урвати.
Це ж,
У нас зараз в Вінниці, куди не пойдешь, і якщо тебя интересует какой-то кусочек земли, ты начинаешь узнавать, он уже оказывается так, или Моргунова, или Гройсмана, Гройсмана, Моргунова. Ребята, так почекайте, а вообще-то мы живем как бы в городе, и мы живем по украинским законам, которые, если вы хотите купить делянку, якось вона виставляється на тендер, що-то там воно.
В місті і земля громади.
Я не знаю всіх цих, но наскільки я понимаю, що мер і його там, і бывший мер, ну ж не можуть вони бути все в них власності, ёлки-палки, ну то це ж неправильно. Ну, вже пора проводити націоналізацію у того же Гройсмана, у того же Моргунова. Мені просто цікаво, а что вот, сколько мы уже обращаемся и к президенту, и все остальное, а что действительно вот не провести аудит? Вот цікаво, хотя бы не надо за 20 років, возьмите за 10. Очень будут удивлены, что Винницы городской земли просто нету, потому что она в частных руках у Гройсмана, у Моргунова.
Не тільки по землі, а й по доцільному використанню коштів, куди йдуть податки містян, податки людей, які проживають в місті, які хочуть, щоб їхнє місто було найкращим, щоб можна було якісь парки, сквери будувати для людей, а не для Моргунова і Гройсмана. До речі, я була на Новий рік в Дніпрі, там повністю вся набережна Дніпра для людей. Там парки, атракціони, там дитячі площадки, там є де людям погуляти. У нас набережна Буга. Не пройдеш, тому що це земля Моргунова, тут стоїть огорожа, не можна, тут забудова, тут русло річки міняють.
А зараз ти вже не прийдеш, тому що там строительство.
Чому в одному місті мер працює на місто, а в другому під себе?
А в другому на свій карман. В нашому місті
Розумієте, це
Да, в Вінниці під себе тільки мер працює.
працюють на свій карман.
скоріше питання не до мене, а до правоохоронних органів, які би мали цим займатися.
Так, ну,
Але складається просто така ситуація, що фактично у Вінниці влада не змінювалась 20 років. Тобто змінювалось обличчя, які представляли цю владу, але сама владна група не змінювалася вже стільки років.
злочинна група при владі.
І тому, на жаль, сьогодні громада не має ні права голосу в місті, ніякої можливості волевиявити свою позицію і навіть там скористатися якимись інструментами демократії.
Ну, дивіться, я наскільки я понимаю,
Яскравим прикладом є мітинги, які відбуваються під міською радою з вимогами перенаправити кошти платників податків на допомогу армії та Збройним силам України. На що, звісно, жодної реакції від міської ради не було.
І не буду. Ну як це він? Ви розумієте, коли обращаешься к нему на помощь ЗСУ, вообще такая ситуация получается. Почему предприниматели должны со своего кармана давать? А почему він чекає бюджетних коштів? І при цьому цей бюджет, він же не йде туди на ЗСУ.
Він навіть бюджетні не хоче.
Він же ж їх, ну я не знаю, ні одної справи. Чому ми, коли допомагаємо військовим, про це знають всі, але при цьому ні на телевидении, ви нас ніде не побачите. Ми просто Ми робимо те, що ми повинні робити. Почему?
Він поможе на гривню.
Він поможе на гривну, а скаже, що він поміг на цілий мільйон. Знаємо вже всю цю систему і конкретно з Моргуновим і з Гройсманом вже не один день і не один раз ми, ну, лично я воюю, Люда, то ще не стільки. А я з ними, особливо з Моргуновим, ще коли він був секретарем міськради. І дуже їхню систему, як вони віджимають кусочок землі, в тебе частний сектор, в тебе дом, і якщо в тебе там була приусадебна ділянка, то в тебе вже її на сьогоднішній день нема. Вона обратно вже знаходиться или у Моргунова, или у Гройсмана, или у Гройсмана, или у Моргунова. У мене таке ощущение, що просто ми живемо в місті і працюємо тільки для двох людей. От Моргунов, Гройсман, Гройсман, Моргунов. Більше ми ні для кого не працюємо. Ми платимо податки. Обратно же це виходить їм в карман. Щось там робимо, все одно це, ну, це не для себе, це не для міста. Це виходить, що ми працюємо конкретно для двух семей, которые живут у нас в городе и которые считают, що їм можна все. Якщо президент говорить, що не можна строїти, то в нас в місті наш мер, я сказал, так и будет. Пахан сказал, и все, вот вы понимаете, такие ощущения, что мы живем не по украинским законам, а по криминальным. Ну, то якщо кримінальна авторитет там зібрав собі группировку, елки-палки, то ми теж тусовку зробимо. Ну, тоді нам буде проще как бы і поиметь його, потому що ми знаємо, що він робить і як він робить. І при цьому це не правоохранительные органы, которые говорят, що ми вот знаємо, какая схема, ну настільки все досконало, що вот ну ніяк не докопатися. Ребят, ну якщо б ви хотіли, то докопалися.
Хочу з вами обговорити про звернення нового прокурора Вінницької області Олексія Химченка.
Мешканці Вінниці щодо того, що біля центрального входу в центральний ринок міста Вінниці, що незаконно ведеться будівництво. Прокуратура провела відповідну перевірку, звернулася з позовом щодо скасування рішення міської ради по виділенню земельної ділянки. Верховний суд 7 листопада задоволено касаційну скаргу прокурора та повернено на новий судовий розгляд наш позов. Тому будемо домагатися у всіх таких випадках реагування відповідного і закони дій. Є законна процедура, законом прописано проведення аукціону.
День місцевого самоврядування він заявив, що прокуратура області буде підтримувати громаду і зробить все для того, щоб земельна ділянка, яка знаходиться перед центральним ринком, була повернута у власність громади. Він зробив свою заяву і підкріпив її рішенням Верховного суду. Розкажіть, Людмило, попрошу вас розказати про суд сам, який був виграний, Верховний суд, і про те, Про заяву прокурора і, звісно, про подальші дії прокуратури.
Ну, на сьогоднішній день ми маємо тільки рішення Верховного суду, що суд виграний. Наскільки
Стосовно чого?
Верховний суд скасував всі рішення, які були прийняті в місті Вінниці.
Після того, як ситуація набрала розголосу, ми знаємо, що Верховний суд України відхилив рішення перших двох інстанцій і повернув судову справу в першу інстанцію. І на користь підприємців і знову перерозглянути.
Да, на користь підприємців.
Після цього була відповідна заява Олексія Хінченка. Скажіть, після того певні дії прокуратура проводила?
Ні, як ми не намагалися зустрітися з прокурором, щоб більш детальніше поговорити по цій справі. Ну, поки ми ще з ним не зустрілися, ми не обговорили питання. І ми зараз чекаємо відповіді господарського суду, ну, на заборону будівництва.
На заборону на забудову.
Тому що реально у нас люди не мають де паркуватися.
У нас ні одна скора не може приїхати, якщо людині погано.
Я вам скажу приклад, в неділю я йшла додому, це було 4 години.
Угу.
Перед павільйоном стоять машини, впала жінка. Під'їхала скора, скора під'їхати не може. Получається, вийшли медпрацівники забрати цю жінку. А їм, щоб вивезти цю жінку до скорої, їм потрібно йти або на один перекресток, або на інший. І хотілося б все-таки, щоб прокурор зустрівся з нами. І більш детально ми оговорили свої проблеми, тому що ми працюємо на ринку, ми бачимо наші проблеми. І бажано, щоб до нас долучилась поліція, в якій відкрита кримінальна справа по нашому питанню, але віз і нинче там.
Цікаво результат, що вже проведено.
Ми,
Цікаво, во-первых,
А ви зверталися з запитами до слідчих?
ну, цікаво, ну, понимаете, во-первых, там вони проводили свою експертизу, то есть вони давали. Мені цікаво результат цієї експертизи, чого нам не дали відповідь. Нам було чітко, ясно сказано, відповідь експертної служби вони получать, вони нам пришлють бумагу.
Ага.
Чого вони не прислали? Прокуратура, ну, знаєте, якось воно все в нас дуже довго все йде. От чесно. Я не знаю.
Найбільше мені подобається, коли ситуація, коли, наприклад, стається якийсь випадок, когось там вкрали телефон, або якась сім-карта попала, чи щось там таке сталося десь якось щось колись. Вони це подають, правоохоронні органи, прокуратура, як якусь дрібницю, як подають, як щось розкриття року просто.
як шоу.
А коли от дійсно серйозний злочин, який відбувається системно, такі злочини системно відбуваються в нашому місті, то, на жаль, це триває дуже довго, ні прокуратура, ні поліція не бачить.
Просто цікаво, якщо в нас людина в колхозі вкраде мішок сіна, йому дають 3 роки. Якщо мер ворує мільйону, <laughs> і він вообще даже не підсудний, він даже адміністративну ответственность не несет.
Які питання? Поэтому безнаказанность. Скільки хоче, стільки і ворує, стільки і бере.
У нас була зустріч з керівником районної поліції на Пирогова 4. І я йому задала питання, хто понесе кримінальну відповідальність за виділення цієї землі дружині Моргунова. Я хотіла би бачити тих людей, які в залі, сесійному залі проголосували за виділення такого ласого шматка цих земельних ділянок.
Тих земельних ділянок.
Вот.
Там не виділено, там просто цікаво за тих людей, які проголосували за виведення їх з комунальної власності.
І
От як вони їх вивели, це тротуар.
хто понесе, я запитала керівника поліції, хто понесе відповідальність. Тому що якщо притягувати до кримінальної відповідальності не тільки Моргунова і Гройсмана, там потрібно всіх депутатів, які б за це проголосували. Голосування було під час карантину, коли нас не допустили до роботи. До речі, ми сиділи 2,5 місяці без роботи.
Но податки платили.
Но податки ми платили. Нас не допустили до обговорення цього питання, до нас мер не вийшов. Нам зробили непонятний круглий стіл для отвода глаз. До нас ніхто не то, що не вийшов, нас ніхто не запитав, чого ми хочемо і куди підемо ми, коли буде торговий центр.
В других місцях, в других городах, наскільки я понимаю і знаю, вон даже в тому же Хмельницькому, якщо там десь якесь будівництво, якийсь торговий центр біля ринка, їх збирають, з ними обговорюють, їм щось пропонують, вони щось пропонують, а тут тишина. Я сказал, и будет так, как вы понимаете, таке ощущение, що сказал. Ну, вообще-то є громада, яка його набере, то есть, грубо говоря, вона його наняла на роботу. І наскільки я розумію, громада може рішати, будете ви працювати чи не будете ви працювати, буде тут торговий центр чи не буде торговий центр. Тому що, якщо розібратися, це тротуар, це наша земля, по якій ми ходимо. І як би, що там буде?
А то з тротуаром теж не зрозуміла ситуація.
Ні, ота земля, яка виход з павільйона до зупинки, також належить фірмі «Витіком».
А що там? Угу.
Тобто нам перекрили, досить того, що нам перекрили стоянки, де люди не можуть. Так і оцей прохід, який іде від центрального павільйону, виходить на центральну вулицю. Тобто ми по цій землі ходимо, це земля Моргунова. Розумієте, оця земля, по якій ходили наші бабушки, дідушки, це був ринок центральний колгоспний колись. Люди, а тепер ця земля, оцей проходик нещасний, уже Моргунова.
А тепер це Моргунов. Пахана, блін.
Тобто раніше у нас були новорічні ярмарки, де можна було дешевше купити. Шкільні ярмарки, де батьки приходили не в торговий центр іти по ті шкільні приладдя для дітей в школу, а перед павільйоном. У нас були пасхальні ярмарки перед павільйоном. Пан Моргунов не дає дозвіл, щоб там поставили звичайні оці палаточки такі, що збираються, колись ми по Тімірязєва і Некрасова стояли. Потрібен дозвіл Моргунова. Вибачте, з якого перепуга?
А мені от цікаво, от я...
А скільки грошей буде коштувати щоб поставити там ярмарок.
А спочатку дозвіл візьміть, щоб там ярмарок поставити.
Ну, щоб дозвіл, я маю на увазі.
Почекайте, ну там всі, хто ставить ці палатки, вони ж всі там, вони, во-первых, за місце платять, і там всі мають же патент, то есть там вони всі платять податки. Ну, проблема та не в цьому. Це таке діло. Мені от просто цікаво, от він переніс остановку. Стоимость переноса остановки, наскільки я знаю, по-моєму, там где-то около 30 тисяч, щоб перенести остановку в друге місце.
Ой.
Мені от цікаво, коли він останній раз був на базарі? Я розумію, що він не ходить на базар, що в нього є персонал, який його обслужує. Це таке діло. Ну, в нас є пенсіонери, які ходять на ринок, і які привикли, що там була остановка, що там була лавочка, можна було сісти, посидіти. Зараз люди, підприємці, бігають з стільцями, щоб дати бабушці посидіти, тому що вона не може. А інвалід на двох костилях і ті. От
Це такі були ситуації, ну, добре.
Кожний день.
це день в день.
Кожний.
Муніципальна варта. Я розумію, що Моргунов він хитро зробив, звісно. От зараз він штрафує водіїв. Да? А скажіть мені, дві вот этих парковки, а какого хрена вы их не открываете? Это ж все равно деньги, они бы шли бы в бюджет. Это ж пополнение бюджета. Даже если это ваша стоянка, это вам в карман идет. Які питання, чого їх тримати закритими? От якщо зараз господарський суд прийме рішення на заборону будівництва, чесно говорю, я буду самая первая ініціативна пані, яка підніме пів Вінниці, щоб вони прийшли, цей забор дуже акуратно зняли і дуже акуратно положили. І зробили безплатну стоянку для того, щоб заїжджав транспорт. Тех же инвалидов, которые у нас приезжают на машинах, те, которые стоять, і вони не можуть стати, де, но воно приходить, малолетний оцей вот цербер з муніципальної варти, і говорить: "Нет, давайте мені штраф платіть, поки не заплатите, ви не поїдете".
Я пам'ятаю історію про військового, ви розповідали, коли муніципальна варта просто приходить і військові хлопці з
Так.
Понимаете, смотришь на цю муніципальну варту,
інвалідністю починають.
А в той же час він піариться, що він допомагає військовим.
да нікому він не допомагає.
А його ж структура тут же ж цих військових штрафує. А йому нема де стати. Тому що людина зателефонувала нам і просить про допомогу, що допоможіть взутися.
В любом городе любой поліцейський підійде до військового і просто спитає: "Вам чимось допомогти?"
А він не може стати, тому що прийдуть його штрафують.
У нас же в Вінниці, <laughs> де ти чо? Ну, у нас вот, понимаете, що поліція, ну, поліція це ладно, це такий вообще отдельный разговор. А муниципальная варта, это, ну, понимаете, такие ощущения, что вот это вот, ну, вот распальцовка, им по 18-20 років, но пальцы веером, сопли пузырями, мама не горюй. Вот хочется, понимаете, не то, що підійти, вот дати по башке. Я понимаю, що це час дитина, потому що просто так ти туди не попадеш.
Угу.
И я понимаю, кем он себя вот окружил там. Він надіється, що все буде добре. Но в мене, лично у меня, вот я дуже горю желанием, щоб все-таки вот кто-то, кто должен заниматься аудитом, вот, ну хай проверят Вінницю. В них настільки буде удивление, <laughs> що в них глаза на лоб полізуть.
Дивіться, якщо у Вінниці проведуть аудит, а він обов'язково має бути, то, шановні вінничани, ви будете дуже здивовані тим, наскільки наша корумпована влада міста нагрілася на коштах і на всьому остальному.
Быстренько побіжу.
Тому, пан Моргунов, ви обов'язково побачите наше відео, наше інтерв'ю. Моя вам порада: візьміть каравай і підіть на пенсію достойно, ніж ви підете з позором.
Скажіть, а ви впевнені, що така людина, як наш мер, взагалі вже здатна на якісь гідні вчинки?
Ні.
Я пригадую останній мітинг під міською радою, мирну акцію, де вінничани вимагали, знову ж таки, не на сесії в депутатів не погоджувати бюджет на 2024 рік, поставити його на військові рейки, спрямувати кошти на допомогу армії, на допомогу військовим.
Ремонт. Вирішили туди закласти 24 мільйони на 300 квадратних метрів, 650 тисяч доларів, якщо перевести, на ремонт такого будівлі. Скажіть, вона нам потрібна зараз?
Те, що було там з депутатами, це просто був жах. Депутати проходили повз людей, сміялись, я була просто теж на тій акції, я це бачила і так далі. Моргунов, звісно, не вийшов до громади, не вийшов до людей, нікому нічого не пояснив, не сказав. Ну, це в його хорошій давній традиції. Але в цей же день, коли люди з акції порозходились, вони виклали пост, що вони комусь щось із військових в Фейсбуці допомагають і вони з громадою. У мене таке тоді питання, з якою ж ви громадою? Якщо громада стояла під стінами міської ради, вас чекала, пан Моргунов, а ви навіть не явились. А потім ви з громадою як ви комунікуєте через Фейсбук? Вінничани, ми завжди відкриті до комунікації і завжди готові розглядати ваші звернення та допомагати вам у вирішенні ситуацій, які пов'язані з корупцією та іншими злочинами проти населення України, населення громади Вінниці. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі в наступному ефірі.